Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Коротше, друзі, що, сьогодні знову їду. Пару городів треба переорати, там трошки розміряти треба буде. Знову сьогодні стерня після пшениці. І там один город люцерни треба буде переорати. Побачимо, чи воно вийде, чи не вийде. Плужок на місці, вчора навіть не відчеплював. Тому сьогодні будемо працювати. Так, друзі, оце якраз їду на город, вирішив зупинитися, глянути, що тут наша кукурудза, чи є, чи нема, чи двоногі звірі не завелись. Вроді не видно, поки вся, поки вся висить. Така ось кукурудзка. Ніякий не гібрид, звичайно, посіяна своїм насінням домашнім. Ну, думали, взагалі тут нічого не буде, але як виявилось, навіть непогана така. Так, ховаємо, щоб ворони не бачили. Пройдемо, глянемо. По висоті така, знаєте, десь два метри, ну невелика. Кукурудза невисока, але качани є. Ось такі. Нормально, до цього року, враховуючи те, що дощів було небагато, то норм. І тут там по сусідству через декілька хат дід живе, каже, хочете, ну, беріть собі города, двадцять соток віддав. Каже, хочете, беріть. То ми з татом вирішили, чого не взяти, хай буде. Тут щось було, овес, здається, в нього був. То я зараз поїду поки на один край тут цього поля, тако аж туди під ті кущі. Там десь там соток п'ятдесят треба буде переорати. І потім вже на, на зворотньому шляху назад, то заїду тут цих двадцять соток швиденько перекинемо. Тато казав, можливо, якусь сою чи що посіє тут весною. Може, кукурудзу. Оце наша з тієї сторони, вон там кукурудза, ця кукурудза, тут, аж там кукурудза. Ну, в цьому році трошки кукурудзи посіяли. Так, їдемо орати. Так, ось наше поле, тут вся ширина, де зелене. Коротше, це люцерна почав. Йду на понижений, перший проход пройду. О, реально тяжко. Але нічого, іде.
Воно тут за зиму, я думаю, перетрухне трохи. Уже тут люцерни толком і немає. Буде щось, щось інше буде. Чорнозем тут такий толковий. Так, з цієї сторони, де стерня, то набагато легше йде, взагалі без напряга. тисяча чотириста обертів. І ззаді картинка. Взагалі не відчуває навантаження, скажімо так. Так, друзі, зупинився. Подивитися, як воно тут виходить, це люцерна. Так, передплужники роблять свою роботу. Зараз покажу, як лізуть. Ось отак. Це другий, то перший. Ну, нормально, я рахую.
Отакий фон. І кажу, за зиму воно перетрухне, перемерзне. І можна буде якусь щось сіяти. Можливо, і кукурудза якась буде. Можливо, соя. Після сої хорошо зем... ну, соя хорошо землю переробляє. Тут пшеничка у нас була, врожайність класна була десь. Десь по шістдесят сімдесят. Це з цієї сторони ось так виходить. Люкс. Для цього плуга люкс, саморобного. Так що, погнали далі, бо ще оранки на сьогодні є. Мабуть, до вечора. На автопілоті їде. Перший раз таке практикую. Думаю, більш не буду. В принципі, непогано працює. Так, треба доганяти, запригувати в кабіну. Так, ну що у нас осталось буквально тут три рази пройти. Все її в вогоньку виорав, тут борозна буде, ну нічого, культиватор заробить. Бо знаєте, кожного року тут межа була, там межа була, і тут, де межа, як правило, цілий метр нічого немає. Бо там борозна і там борозна. Думаю, розумієте. Ну, ось такий результат, коротше. Бачите, люди вже й переорали, і вже й посіяли. Тому так, працюємо далі. Так, що в нас залишилось буквально тут раза два, мабуть. Ну, якщо не заберу за два, то за три. То там межа така була дуже здорова. То я його як-небудь там. Я як виходило, я воно за зиму перележить, та й потім культиватор розіб'є.
А, ще один, один проход назад залишиться. Ворон літає мільйон просто. Опана! Так, ну що, народ, роботу зробив. Борозна є, невеличка. Отак, коротше, получилось. Скільки тут? Сотих сорок, більше, мабуть. А далі їду орати. Ще є пару городів. Ну, в принципі, роботу робить, робить. Бачите, не залипає. Так що отак от, я, до речі, поперек не відорюю, бо потім сам постійно скачеш в ту борозну, в ту канаву. То не треба. Так що всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал. Бачите, буду вам показувати. Вірніше, вже показую вам його в роботі, в оранці. На що і була зроблена ставка для цього трактора. Можливо, ще якісь, е, якісь вантажі доробимо, додамо, щоб більша вага була. Всім пока!